Зараз покажу, що я роблю, які весняні операції я проводжу. 2 хвилинки вашого часу і все. Я думаю, мені цього часу достатньо. Дивіться, у нас виходить три молодих пагона. Що в такому випадку я роблю? Дивіться, конкурент я забираю вже зараз. А ось цей центральний провідник, який буде продовження нашого стовбуру, залишаю. Йдемо далі. Тут ми вже зробили, ось давай сюди. Давай, давай. Так, ось дивіться, така сама, тако далі відійди, будь ласка. Ось дивіться, така ситуація, багато гілочок є. Тобто для того ми зимою будемо всіх обрізати, для того, щоб ми цього не робили. Ось, берете ногтиком, ось так, точку росту, раз, раз. І центральний провідник ви залишаєте. Це ви забрали цим самим конкуренти нашого центрального провідника. Тепер за рахунок цього, ось ще одна, таку можна зробити. І за рахунок цього пришпілювання ця гілка швидко почне деревеніти. І вже на майбутній рік вона вже буде у нас закладатися урожаєм. Тобто далі це буде продовження йти, а ці всі ми обірвали. От і все. Вклався в 2 минути чи ні?
Хвилина.
А?
Хвилина.
Нормально, давай.